Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of Civilization 2. І я зазвичай обираю якісь слабкі країни для того, щоб пограти і так далі. Тому, чому б зараз просто не взяти і не сісти за ту ж саму Іспанію, наприклад, яка явно не найслабша країна в світі. Сідаємо. І давайте пограємо собі так чисто в насолоду, подивимось, що я встигну зробити за одне відео, якщо сяду за Іспанію. Хочу ультиматумом всіх брати. Є в мене таке бажання, давайте в приріст населення. Залишки в дослідженні. Ой, в мене є багато якісних провінцій. Давайте качнемо. Для початку качнемо Мадрид. Зробимо це швидко. Це є. Дослідження в дослідження. Давайте швидко сам Мадрид забудую. Що тут натримає? Бібліотеку, ферму, табір постачання, фортецю, ще ферму, ще університет, ще ферму, ще ферму. Прекрасно. І всі по 75% і більше там зросту також тримайте ферми. У мене і гроші закінчились, не може такого бути. Так, підзбираю. І до четвертого рівня, прекрасно. Хе-хе-хе. І тепер, якщо я захочу стати неймовірно велику країну, я це зроблю спокійно. Так, на Португалію треба 400 тисяч населення, щоб їх ультиматумом захопити. На тебе 15, на тебе 16. Так, окей. До інфляції. О, вже інфляція. Щось ви мене розстраюєте від того, що наскільки швидко інфляція, так, все в товар. Вперед. І качаюсь, качаюсь по населенню зараз. Дивіться, зараз більше 100 кроків буде покращення населення. І подивимось, наскільки качнусь. Ну, був мільйон населення. Подивимось, скільки буде. Знаєте, що я зараз помітив? У нас є не асимільовані провінції. І ой, це жахливо. Вони... Ви втрьох. Ага. Типу Каталонії. Я вас зрозумів. Не вистачало мені ще... Так, зачекайте, у мене що податки більше, ніж треба? Давайте ще податки приберу. Щоб населення, щоб настрої, а то у мене щось настроїв нема. З маленьким податком будуть хороші настрої. І приберу зараз ось ці дві, три погано асимільовані провінції. Жахливо асимільовані провінції. Вони першу асиміляцію пройшли, але чи... Ні, їм не вистачить. Треба ще раз. Так, тримай ще раз по асиміляції. І закінчуємо, навіть не враховуючи те, що я тут трохи повитрачався. І все одно ми до 2 мільйонів. До 2 мільйонів населення качнулись. Сам Мадрид я більше ніж в 2 рази качнув. Це прекрасно. Так, все по 5%, Мадрид. Ой, там Італія з Францією, так байдуже, так байдуже. Ну, війна тримає ще трохи більше, ніж треба качну. Прекрасно. Прекрасно. Прибуток збільшується. Ми збільшуємось. Все прекрасно. Ще раз качнусь населення, я думаю, можна буде Португалію вже захоплювати. Скільки в тебе? 400 тисяч населення. Пф, прекрасно. У мене тільки ось про мені... О, Іберійська унія. Я вже, здається, формував не в цьому сценарії, але в якомусь точно формував Іберійську унію. Тому зараз просто Просто граємо, просто граємось. Без якоїсь мети конкретної, просто, просто граємось. Інфляція, прекрасно. Все в товари. Давайте податок приберу, бо щастя. Хочу щастя нормальне. І подивимось, скільки на цей раз. До скількох качнусь. Ну, знову ж, в мене трохи більше 100 кроків в покращенні буде. Я все розумію, але Марокко. Ну, серйозно. Марокко вирішили на мене напасти. Ти слабше за мене. І вони погодились просто на мирну угоду. Ну, окей. На мене Туніс напав? Коли? Ну, знову ж, Туніс також погодиться на мирну угоду, він слабкий. Так, він погодився. У мене навіть в армії не потрібно, щоб вони погоджувались. Ну що, у мене 3 мільйони населення. 3 мільйони населення. Хотілося б більше, хотілося б більше. Ой, щось, забув прибрати. Вибачаюсь. Так, по 5%. І поїхали в Мадрид. Тобі треба качнути економіку. Ой, я типу перше місце по світі. І хто на мене? Сенегал? Давай, мирна угода. Вони погодяться. Що? Це перший раз, коли я запропонував мирну угоду, і вони не погодились. Так, давайте тут найбільш населена провінція 130. Я все одно збирався робити зараз виклик 130 тисяч. Ти повний виклик не зробиш. Давай тут швидка мобілізація. Ось так цього вистачить з головою. Відбиваємо їх. І, ну, пропонуємо здатись. А вони не погоджуються. Удачі вам. Це дивно, те, що вони не погоджуються. Вперед. Загалом нічого критичного не сталося. Так є. Добуваємо їх. Ой, а мене ще Британія напала. Велика. Велика Британія. А вже ж вони не погоджуються. Що, Сенегал, мирна угода, ти, скоріш за все, погодишся, що тут Болівія. Велика Британія, з тобою будемо воювати. Окей, в Мадрид. А, але я перше місце. По силі. Економічне перше місце, по населенню друге місце. Так я просто не знаю, куди вони висаджуватись будуть. По якому принципу вони оберуть провінцію для висадки. Ага, сюди. Дарма, дуже дарма. У мене тут спокійно 239 тисяч виклику. Мирна угода. Так. Ну, і якщо всі вже сюди будуть висаджуватись, скоріш за все, з ким би я не воював, то давайте забудую цю провінцію. Вони не погоджуються, ну, і нехай. Ось так, все, вперед. Ще раз пливіть, висаджуйтесь, не знаю. Ви не зможете сюди висадитись ніколи. О, вони погодились, і в мене інфляція. По-перше, Мадрид. Останній раз качаю. О, 30 тисяч забагато. То й 5 тисяч десь треба. І майстерню. І тепер давай настав час виклику. Призовне населення, так в Мадриді не викликаю. Тепер поїхали в провінціях, в яких більше 100 тисяч населення. Або які дають більше 20 тисяч викликати. Ой, я типу в мінус виходжу. Це всього 60 тисяч. Я вже в мінус виходжу. Як я когось захоплю ультиматумом в такому випадку. В такому випадку, як я когось збираюсь ультиматум захоплювати. Португалія не погодиться на 60 тисяч. Це тільки п'ята частина їх населення. Ну ось так, навіть якщо відправлю ультиматум, вони не погоджуються. Є Андора, яка точно погодиться. Також Гібралтар, який точно погодиться. Ну, у мене армія в 3 рази більше, ніж їх населення. Марокко 400 тисяч.
Ех, Марокко недалеко від Португалії пішов, тому він не погодиться. 38% на армію. Давайте ось так податки поставлю. Що ж, якщо в нас проблеми саме з грошима, давайте до інфляції. Ось так, інфляція є. І гроші множаться дуже просто. Все в товари кидається. Ой, все в товари? В технології. Все в технології, качаємо технології. Ми качаємо зараз дуже сильно технології. Хоч те, що я не перше місце по технологіям. Зараз побачите. О, третє, перше. Все, перше. Вже перше. І треба стати першим так, щоб мене і не наздогнати. Ну, 0,79, мене наздогнати. Але це зараз дасть мені тепер 25 тисяч, і на армію я 14% витрачаю. Ну, це прям збільшило мій прибуток. Технології завжди збільшують прибуток і дуже сильно. Так, розробку в Мадриді. І п'ятий рівень ферм провінціям, які на те заслуговують. Що, ще раз в населення качатись? Ну так, що ще робити? Ну, в плані, ще багато чого ще можна зробити зараз, але ультиматум. Я сів за самого початку сильну країну не для того, щоб воювати, а для ультиматуму. Тому вперед. Це навіть не 50 кроків покращення населення. Чи через армію, на яку ми витрачаємо гроші. Так, і раз. Це перше покращення населення. Зробимо два. Вони менше 50 кроків тривають. Тому зробимо два таких. На 17 тисяч в Мадрид. Майстерню. Давайте до 200 тисяч економіку сюди качну, просто щоб було. Технології, прибуток від оподаткування. Ну так. Оподаткування мені більше приносить. Є інфляція. Все в товари. Ну, так, в кожної людини є свої проблеми. В мене ось такі проблеми. Ну майже 2 мільйони. Ну давай. Все, тепер 4 мільйони. Заради цього вийшов мінус. Але тепер 4 мільйони, що прекрасно. Так, на півдні тут тепер Алжир. 600 тисяч населення. У Марокко 200 тисяч. Теоретично Марокко навіть можна ультиматум взяти. Так, вперед до інфляції. Є. І поїхали. Ой, 30 тисяч. Як прекрасно. 30 тисяч, 29, 27, 27 і 26 тут. Ой, гроші закінчились. На всі гроші викликав. Виходить, що маючи при цьому армію 187 тисяч. Марокко. Я пам'ятаю, як ти на мене напав, тому це вважається помста просто. Нічого особистого, тільки помста. А помста буває не особистою. Мені здається, якщо це помста, то вона, ну, просто по замовчуванню особиста йде. Типу, на помсту не можна сказати нічого особистого. Бо це помста.
Так, ідіть в Мадрид, але в мене грошей мало. Ой, на мене хтось напав. Бразилія, мирна угода. Стара колонія Туніс. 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 Я знаю, що в тебе не таке велике населення, 202 тисячі. Мирна угода з мінімальною кількістю кроків. Болівія. Відчепись. Болівія просто відчепись. Так це є. А вже ж всі погодились. Португалія, теоретично ти... Ну, теоретично, хоча б погодишся. Насправді, прям теоретично, ну, дуже навряд чи, навряд чи, навряд чи, так. Як я і сказав, навряд чи. Дуже навряд чи. Так, я тут мав би отримати якісні провінції. Ось ти і ти дві якісні провінції. Так, є, я їх асимілював. Що тут? Так, в мене інфляція. 60% на товари. Чекаю закінчення асиміляції, зараз на повторну закину. О, ні, Іспанія не планує повторної асиміляції нормальної. Це точно не буде захоплення світу. Так, Іспанія є. Туніс. Чому я тобі одразу не кинув? Не. Не. Ой, Туніс. Ой, Туніс, Туніс. Туніс, Туніс, Туніс. Що сталося? Що таке Туніс? Щось трапилось? Туніс. Так, в тебе є якісна провінція. Дуже якісна. Є непогано. Четверта. Туніс. Ну, там провінція так називається. Туніс. Це столиця Тунісу, Туніс. Четверте місце по якості в провінції в мене. Так, Лівія, населення в тебе 196 тисяч. Чого чекати? Чого чекати? Якщо вже так вийшло, що я тут розширяюсь, то чому б не зіжрати Лівію одночасно з усім іншим? Лівія, тут залишок Чада з 2000 населення. На Єгипет 600, Алжир 600. Да, це ми ще зробимо. Ой. Ой. Так, в тебе тут випадково є. Є хороша провінція. Є. Прекрасно. Алжир, як тобі бути в оточенні? Оточеним мною? Мальту. Давайте Мальту поки що не будемо чіпати. І Кіпр не буду чекати. Просто тому що я знаю, що вони будуть качати свою економіку. І я не хочу їх чіпати. Хай качаються. Давайте дочекаю закінчення асиміляції. Але я не певен в тому, як саме я буду ставити на повторну асиміляцію. Думаю, на повторну асиміляцію тільки найкращі провінції буду ставити. Ті, які я забудував ферми. Наприклад, цю поставлю. Тебе і тебе. Все. Так, 20% на товари. До інфляції є. І все в товари. Ще раз качнусь населення і ультиматумом заберу Португалію. Вперед качаємо населення. А ми населення зараз качнемо сильно, бо в нас з'явились нові території. Я на місці 5 мільйонів населення. Ми по часу дуже мало качались, так вийшло. Що по часу дуже мало.
Мадрид 13 тисяч. Можна теоретичну економіку качнути. На. Доброго вечора, інфляція. Призовне населення. 30 тисяч тут. 28, 28, 27, 27. І останній виклик ось тут 26 тисяч. На більше грошей не вистачить. Армія в мене 356 тисяч. Португалія. Я знаю, що можна було через ультиматум спочатку васалізувати, а потім анексувати. Але це занадто просто. Ну, це прям занадто просто. 17. Де в тебе ще? Цікаво. Давайте заберу тут. Не. Не погодилась. Та ну чому? І чому? Ти мене дратуєш. Але армія в мене неймовірно велика. В принципі, я можу ось тут просто, ну так, пройтись вглуб всієї Африки. Чому б ні? Просто зараз фактично захопити всю Африку. Так є. Далі ти у Ефіопська імперія. Ефіопська імперія. 779 тисяч. Захопити тебе не зможу, але звільнити васала зможу. Надіслати на звільню васала. Прекрасно, знаєте що? А гра вилетіла. Гра вилетіла. Ну, вилетіла вона, до речі, більш-менш вчасно, тому що в будь-якому випадку вже час закінчувати це відео. Дякую всім, хто його подивився, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. Про мою групу посилання в описі зі знижкою, яка 40 гривень зараз, не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!